Мене звати Тетяна Миколаївна. Дуже часто мене називають Тетяна Павучок. Займаюся другий рік від повномасштабної війни волонтерством, допомагаємо нашим хлопцям, нашим ЗСУ.
Добрий день, мене звуть Катя Кошель, я із Спаського. В реальному житті я домогосподарка, мама п'ятирічної дитини. Ну, на досугі, коли є час, в'яжу іграшки.
Я Тоня Коваленко, також зі Спаського, мама п'ятирічної теж дитини. Вільний час роблю свічки з вощини, соєвого воску, але під час повномасштабного вторгнення трішки змінила свою діяльність.
Я Оксана Самойленко. По-перше, я виховую маленьких українців, так як працюю в дитячому садочку. Я та моя сім'я займаємося волонтерською діяльністю. Ми випікаємо дуже багато смаколиків для наших військових.
Добрий день, звати мене Віталіна Єва. В реальному житті займаюся волонтерством. Абсолютно все. Від початку до кінця, починаючи з домашнього графіку підйома і закінчуючи, поки ми лягаємо спати. Це змінилось все абсолютно. Графік питання, їжі, сна, мій, моєї дитини, всієї моєї сім'ї, робота, бізнес, хобі. Це все відійшло на останній план. Його немає, просто його немає. Того, що такі масштаби волонтерства, їх дуже важко сумістити з цим просто.
Життя змінилося кардинально. Почала практично все життя віддавати нашим ЗСУ на благо нашої країни за спокійне, мирне життя.
Повномасштабне вторгнення, думаю, всіх зачепило, вплинуло на всіх. Це був на початку страх, паніка. Ніхто нічого не знало, що буде, як це все буде, тому що війна – це завжди страшно. Була й депресія, були панічні атаки, це все психологічно тяжко. Але плакати нам прийшлось не дуже багато, ми вирішили допомагати, якось робити свій внесок в допомогу нашим військовим, які нас захищають, наближати до перемоги. Тому на початку вирішила спробувати робити окопні свічки. Спочатку це було так, мої куми, вони живуть в місті на ювілейному, Слобожанське СМТ, працюють в школі, в них там Ну, не збирають, самі допомагають. Я спочатку для них збирала баночки, картон, віск, потім вирішила спробувати сама зробити свою першу свічку. І так пішло-пішло, що я <laughs> розкрутилася вже сама і для наших односельчан робила, і для своїх знайомих, які є військовими і захищають нас. Таких дуже багато.
Ну, я, звісно, теж була на стресі, і за цього стресу мене чоловік навіть відправив за кордон, за що йому вдячна. Я, напевно, не пережила всіх тих емоцій спершу. Потім, коли приїхала, я не відразу почала робити окопні свічки. Це Катя затягнула мене в цю секту тільки, напевно, в 23-му році. Катя знає мої психи, як я робила їх, як вони літали, тому що мені потрібно, щоб було все ідеально, тому що я роблю з вощини, мені потрібно, щоб була рівна. Катя мене заспокоювала, там був стрес, чоловік до мене не підходив, але <laughs> ну, зараз я дуже рада, що я можу хоч якось допомагати.
Так як я завжди приходила на допомогу людям, які потребували підтримки, а зараз це більше розширений круг, більше переключилися на військових, на захисників наших. Ну, тут я можу дуже довго розповідати, адже в перші дні це був просто великий шок, неусвідомлення того, що відбувається, ти не знаєш, куди себе подіти. Мабуть, на третій чи п'ятий день я вже почала усвідомлювати, що я не можу сидіти на одному місці. І перші моменти, які були, це я попросила своїх колег, давайте щось будемо робити. Ми перебирали спочатку одяг, а потім в мене була велика депресія. Для мене це було дуже боляче, що десь щось відбувається, а ми на місці. Але я вирішила виходити з цього стану. І тут натрапила мені історія у соціальних мережах про яблука, які призначалися для випічки пиріжків. І саме тут я зрозуміла, що я можу бути корисною, адже я дуже добре справляюся з тістом, дуже його люблю. І всю свою силу, всю свою енергію направила на випічку, на підтримку наших військових. І саме після того, коли я передала перші два ящики випічки, я зрозуміла, що я буду займатися до останнього свого, як кажуть, подиху, наскільки мені хватить здоров'я, наскільки мене Бог буде підтримувати, до останнього дня і до першого дня перемоги я буду займатися волонтерством.
Це обов'язок кожного громадянина України. Це не то, що хочеться, не хочеться. Я вважаю, кожен зобов'язаний внести щось. Всі, хто не задіяні в бойових діях, мають приймати участь в цій війні. Люди мають донатити, люди мають приходити щось робити, люди мають допомагати, розвозити, привозити.
Немає грошей, приходьте плести сітки. Не можете плести сітки, бийте горіхи хлопцям. Хтось дасть меду, хтось дасть муки, спечіть пиріжки. Я вважаю, кожен може зробити щось. Немає, неможливості немає, нема бажання. І донати. Донатить треба постійно. Постійно не зупиняючись. Донати – це запорука волонтерства, це основне. За донати закриваються великі потреби з передової, починаючи від ліків, турнікетів, аптечок, медичних рюкзаків, заканчуючи автомобілями, дронами, апаратами навіть ШВЛ, укомплектування стабілізаційних пунктів, все. Основний уклон, звісно, це ліки. Хоча ті, хто мене знає, то ті знають, що я закриваю все завдяки людям, завдяки благодійникам і донатам.
Сидіти просто осторонь я не змогла. Займаюся вже давно, навіть з 2014 року допомагали хлопцям. Тому зараз це не тот був момент, щоб зупинитися і саме зараз не допомагати. Навпаки, воно тебе мотивує, навпаки, воно тебе затягує наскільки, що ти зупинитися вже ти не можеш. Це більше 4000 сіток. Всі йдуть практично там, де гаряче. Скажу так, там, де гаряче. З помічниками, на жаль, у нас величезна проблема, але люди є, які зовсім не здаються, зі мною в команді працюють практично другий рік. Є у нас такий костяк, але хочеться більше, щоб долучалася наша громада, тому що дуже великий попит саме на маскування для наших хлопців. Тому громада не повинна сидіти осторонь, громада в тилу повинна працювати на благо нашої країни, на благо нашого спокійного життя для нашого майбутнього.
Коли військові пишуть: "Дякую, ви мене зігріли цієї ночі", <laughs> так, <laughs> то воно якби приємно.
Да, я ще хочу додати до того, як Тоня почала за мною робити свічки, вона мені допомагала активно, вона просто соромиться. Її тато держить пасіку. І так як я заливала горішки медом, зараз ми робимо енергетичні батончики з горіхів, Тоня мене снабжала медом, це мій дилер по меду.
Да. Так. Так, тато мій теж як міг допомагав, і зараз він завжди радий. Ти дзвониш: "Тато, мед", він: "Да, я поняв, скільки?" В нього нема питань. Куди, що.
І ніколи гроші не беруть, ніколи.
Ні.
Я кажу, я куплю, я заплачу. Ні, все безкоштовно.
Ні, ні.
У нас є багато людей, які хоч трішечки, хоч чим-небудь, але допоможуть.
Так.
І це нас радує.
Мотивує.
Є підтримка, що не всім байдуже, хто як може, чим допоможе, хто горішків на коле принесе, хто там купить пару пачок мівіни і чай, це вже допомога. Ну,
Хто репост зробить, теж велика допомога.
да, ну, Це
Це Все це велика дуже допомога. І воно мотивує робити це ще більше, хоч.
тому. Звичайно, буває не
Не завжди так радісно.
без негативу, тому що це село, а в селі буває всяке, то ви вкрали, <laughs> то продаєте.
Є так.
Ні, ми не продаємо.
Так, є.
Все, що ми збираємо для хлопців, все це їм надається безкоштовно.
Це безкоштовно, нічого, ніякі гроші не бере.
За доставку самі оплачуємо, для військових все завжди безкоштовно.
Так. Так.
Є родина Вовк у нас це в селі Спаське, яке тримають магазин, пані Ірина. <laughs> Я дуже їм безмежно вдячна. Чому? Тому що вони з того моменту, з перших моментів, коли я почала займатися окопними свічками, пані Ірина мені закупила баночки, мені закупила парафін, соєвий воск, вона мені це все принесла.
Так.
Завжди вона підтримує в усіх зборах. Вони в магазинах ставили ці баночки, збирали, хто там кине пару гривень, вже добре. І був такий період, це було влітку, хлопцям дуже був потрібний генератор. Вони його збирались купляти за свої гроші або відкривати збір. І вона мені пропонувала, вона мені його надала безкоштовно, хлопцям новий генератор з магазину, дуже вдячні, хлопці дуже дякували. Я кожен раз, коли її бачу або пишу, завжди подяку. Це наскільки приємно, і хлопцям приємно, і мені приємно, що такі люди в нас є, і їм
Ну, да.
хочеться допомагати, і тобі хочеться від цього ще більше допомагати. Тому що коли приїжджають до тебе військові там забирати груз, ти бачиш ці очі, скільки вони вдячні.
Хочу подякувати всім небайдужим людям. Звісно, що на своїй сторінці списати звіти за кожну річ, за кожну ложечку, за кожну там тканюшечку, ну це вкрай важко, тому що в нас об'єми дуже величезні. Хочу всім небайдужим дуже-дуже-дуже подякувати. Ви супер, ви молодці, ваша підтримка дуже велика, дуже велике значення. Все для хлопців передається вчасно, якщо навіть на фото ви не помітили десь якусь там вашу річ, якусь баночку, якусь цукерочку, ну, ми просто фізично не в змозі кожного фотографувати. Все відправляється, повірте. Хлопці дуже вдячні, тому долучайтеся.
Хотілося б попросити їх, щоб вони і надалі допомагали. Ми всі розуміємо, що всі втомились від війни, всім важко, хочеться жити, як раніше ми жили, але Цього не буде, поки не закінчиться війна, і треба чим більше показувати хлопцям, це їх мотивує реально, коли вони бачать, що їм допомагають звичайні люди, то їм хочеться йти далі до перемоги. Хочеться, щоб люди продовжували донатити, хочеться бачити від них допомогу, підтримку, хочеться навіть, щоб вони просто підписували петиції. Коли ти бачиш, скільки зараз петицій, і ти бачиш, що не встигли, не вистачило там декілька підписів, то це дуже зачіпає. Тому, будь ласка, продовжуйте допомагати. Ми теж будемо допомагати за допомогою ваших донатів. Дякуємо.
Да, я ще хочу додати стосовно звернення до людей, чому зараз треба ще активніше допомагати, тому як з 1 грудня, наскільки я знаю, вже прийняли той закон стосовно гуманітарної допомоги, яка до нас заїжджає з-за кордону. Там не все так радісно. Я зараз розкажу. Є українці, які живуть вже багато років в Італії. Вони там зробили асоціацію, вони допомагають гуманітарною допомогою сюди нам в Україну. Це ліки, це може бути одяг, це їжа. І якщо завтра вступає в силу цей закон, то за гуманітарну допомогу за кордоном ми забуваємо. Чому? Тому що там дуже складна система. Я маю заповнити якийсь бланк, або військовий, який сидить на нульовій позиції, яку, йому зовсім не до цього.
Ну да. Не до тих бланків.
Да, потім ці ж волонтери в Італії мають заповняти якийсь бланк. Якщо щось не так, будуть там проблеми.
Тому допомога зменшиться набагато.
Допомога зменшиться за кордону, тому треба більше трішки нам згуртовуватися і брати. І ще багато мені хто пише, коли я роблю збори там, або закликаю допомагати. Мені багато хто пише, так, звертайтесь до президента. Любі друзі, <laughs> я хочу сказати вам, що звертайтесь, будь ласка, ви до президента. Ми в тилу, нам треба щось робити усім. І всі надіються, що прийдуть хлопці з автоматами, вони їх порозганяють. Ні, хлопцям треба там з автоматами розганяють. А ті, хто в тилу, мають захищати тут тил і робити все, щоб допомагати військовим. Тому, будь ласка, не проходимо мимо. Пиріжечком, горішком, гривнею. Це все дуже велика допомога. Дякую.
Дякую.
Хочу звернутися до всіх жителів громади. Я дуже вдячна кожному з вас, хто допомагає наближати перемогу України в цій жорстокій війні. Щира подяка тим, хто допомагає особисто мені. Хочеться побажати в першу чергу міцного здоров'я всім нам, обов'язково мирного неба, якнайшвидшої перемоги.
Сім'ям, які чекають своїх рідних з війни, обов'язково діждатися живими та неушкодженими. А ще не втрачати людяності, бути добрішими одне до одного, підтримувати один одного. Бо саме в єдності наша сила. І мій теперішній девіз – разом до перемоги.
Я хочу щиро подякувати всім тим, хто мене підтримав з першого дня. От це було 25 лютого минулого року. Я дякую кожному підгороднянину і не підгороднянину. Зараз, на даний момент, <clears throat> я співпрацюю і мені допомагають звичайні волонтери, дикі, я на них кажу, дикі волонтери. Дикі волонтери – це дикі, це як я, от дикий волонтер. Тобі ж в мене немає благодійного фонду, в мене немає громадської організації, тобто я не можу робити такі об'єми благодійності, як великі фонди. Тільки із-за того, що я фізична особа, а не юридична особа у волонтерстві, то трохи менше можливостей. Але насправді це все набагато швидше робиться. Як практика показала, дикі волонтери, вони закривають набагато швидше запити з передової, тому що майже все йде без актів прийому передачі, без документів, без запитів. Усіх потребуючих я знаю особисто, особисто кожного знаю. Знаю командирів, знаю звичайних хлопців. Колись мені у минулому році, значить, була така претензія, от я просто розкажу, щоб люди понімали. Ты не права тем, что ты помогаешь всем подряд, нужно помогать подгороднянинам. Вот если бы ты только помогала и делала сборы, у тебя бы было больше денег. Шановні, так не буває, помагати тільки тим або тим. Я, знаєте, моя відповідь була така, я зразу сказала, знаєте що, якби я на той момент помогла тільки підгороднянинам, я просто знаю у перші дні, хто був на передовій з Підгородні. Решта це були ті бригади, які у них гарнізони базірувалися на той момент, це була не то, що лінія зіткнення, це зона бойових дій вже була. І от до мене зверталися самі ті бригади, самі ті підрозділи, які були в самому епіцентрі перших днів. Якби ми тоді не допомогли тим, ну, та, як тоді, як було мені там сказано, ну, не наші, чужі, ні, чужих не буває, вони всі наші. Якби тоді не кинулися всі сили на допомогу там, то, мабуть, би нас уже тут, я не знаю, не було. Ну. Тому, друзі, дорогі, помагайте, допомагайте напряму військовим, допомагайте волонтерам, великим фондам, маленьким фондам, просто просто волонтерам. Робіть все можливе для того, щоб якнайшвидше приблизити нашу перемогу, побороти ворога. Ще раз дякую всім тим людям, котрі мені допомагають. Без вас цього б не було. Я щиро і безмежно дякую кожному за кожну гривню, за кожну копійку, за кожен зв'язаний носок, за кожну баночку меду, за кожен пиріжок, що ви передаєте хлопцям. За все. Повірте, хлопці вдячні, вони щиро вдячні, передають завжди подяки, танцюють, пляшуть, сміються. Є такі відео, які, на жаль, не можна викладати в соціальні мережі. Коли війна закінчиться, чесно, я це все зберігаю. Я його копірую, сохраняю, відправляю в облако. Коли закінчиться війна, я всім все покажу.